Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Так як сезон помідорів ще не розпочався, а сезон огірків в розпалі, то сьогодні поділюся з вами рецептом квашених огірочків в бутлях на зиму, яким користуюся не один рік. Вони чудово зберігаються як в квартирі, так і в льоху. За цим рецептом огірки виходять в міру солоні, хрумкі і трохи з гостринкою. Кажу відверто, я більше часу затратила на те, щоб зібрати огірки з грядки, ніж на їх соління. Як завжди, повний опис сировини я залишу вам під відео. А зараз швиденько приступимо до їх приготування. Ретельно промиваємо огірочки в холодній воді та замочуємо їх приблизно на дві-три години. До речі, за цим рецептом ви можете робити смачні солоні кабачки. На дно бутля вкладаємо пахучий кріп, а також листя смородини, а за бажанням, можливо, і вишні. І обов'язково додаємо листя хрону і гострий перець. Частину перцю кладемо на дно відразу, а решту залишаємо, щоб покласти його в бутиль в кінці. Тут головне підібрати їх за розміром, бо якщо вони будуть затовсті, то горловина бутлі їх заблокує ще на початку. До речі, за цим рецептом вам не потрібно мити банки, кип'ятити, стерилізувати огірки, бо вони готуються в бутлях від води і чудово зберігаються навіть в квартирі. Чим зручні пластикові бутлі, в процесі бродіння утворюються гази, які розпирають бутиль, але для них це не страшно, а от в скляній банці ці гази під дією тиску можуть зірвати кришку. А ще тара не потребує особливої підготовки перед солінням, що суттєво економить ваш час та зберігає ваші нерви і поліпшує ваш настрій. Бутиль потрібно всього-навсього ополоснути холодною водою. Потрібно, щоб минуло мінімум два місяці після соління, перш ніж їх можна смакувати. Для цього горловину бутля зрізаємо, щоб зручно їх дістати, перекладаємо в тару і вже зберігаємо в холодильнику. Після того, як ви засолите огірки, зберігайте бутлі в темному місці без попадання прямого сонячного проміння. Коли огірки вже всі в бутлі, наверх знову кладемо листя смородини, листок хрону, гілочки кріпу і залишки гострого перцю.
А далі готуємо розсіл. Приблизно в один літр фільтрованої або колодязної некип'яченої води додаємо дві стограмові чарки кам'яної нейодованої солі і розмішуємо до її розчинення. Вливаємо в бутель сольовий розчин і доливаємо водою до самого верху. Щоб сольовий розчин гарно об'єднався з водою, яку ми доливали, закриваємо кришкою бутель і робимо ось такі рухи. Далі відкриваємо кришку, щоб вийшло зайве повітря, і знову їх закриваємо та залишаємо в спокої аж до моменту дегустації. Залишайте своє враження і поради в коментарях, підписуйтесь, ставте лайк, поширюйте в соціальних мережах, якщо відео було для вас змістовним та корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі!